Вітаю, друзі! вісімнадцяте сьогодні вересня. У нас добрячий дощик вчора пройшов. Цікаво мені, як рослинки себе почувають. Так, трояндочка почуває добре. Гібіскус, ну так, було квіточок більше, звичайно. Позбивало. Так, тут гортензія трішки, трішки нахилилися оці квіт, квітоноси, але ну нічого. Мокре все. Олеандр не хоче, бачите, ось ці пуп'янки, вони залишаються, звичайно, але мені здається, що не знаю, ну, тепло, може, ще буде, то вони розкриються. Але е, вночі і ось е, зранку сьогодні я бачила, було майже десять градусів тепла. Тобто дуже холодно зранку і ночі холодні, тому, а це така ж рослинка, яка тепло любить, тому не знаю, чи буде ще квітувати оці бруньки, чи не будуть. Ну, добре, пішли далі. Тут чекає посадки моя волотиста гортензія Самарська Лідія. Тут все добре, гладіолуси вже майже всі відквітували. Тут оця дейція, яку я буду пересаджувати. Ну, не пересаджувати, а викопувати для сестри чоловіка. А сюди буду саджати гортензії, які ось одна з них Самарська Лідія, інша деревовидна гортензія Набелька. Вона ще маленька, але о, тут ще є. Впав гладіолус, <laughs> лаймовий такий. Жодного квітоноса ще не дає мені оця гортензія з шоколадним листочком. Гарна. У неї такі яскраво рожеві мають бути квіти, але поки нема. Міс Саорі поки не квітує. Так, тут магнолія наростає, тут моя дейція.
Треба її якось нормально буде обрізати. Щось у неї така гілочка. А ні, там ніби бруньки є, є. А ось тут тільки <laughs> в кінці. Думаю, що це так звисає? Оця у мене залишається. Так, оця, бачите, яка красуня. Теж, мабуть, я її рано обрізала ще влітку, як вона відквітувала. І вона ось так такі великі вудочки мені дала, і, і, а тут вже на верхівках листочки. Ну, все одно, мабуть, треба буде різати, тому що я її інакше і зламаю, коли буду викопувати. І вона так, може, легше приживеться. Так. Може, це що в мене вже ці мускарі лізуть, чи що? Спірейка де-ніде ще доквітовує будлея. Так, тут так само. Ну, я ж казала, що не встигнуть бреби визріти цього сезону, бо дуже вимерз він в мене навесні. Ой, бачите, я а, більшість бреб повидаляла одразу. Тверде все. І залишила декілька. Але все одно вони, мабуть, не встигнуть визріти. Ну, добре, хай поки стоять. Так, широколисна оця гортензія. Почула я, що не можна оці суцвіття видаляти вже в кінці літа, тому що вона почне десь ось там під суцвіттям давати нові бруньки, і вони вже будуть вимерзати, тобто вона не зможе перезимувати. Тому я деякі ось тут повидаляла, а ось ці останні вже не буду. І ось цю, мабуть, не буду. Хоча я не уявляю, як її з суцвіттями і з листами кутати, тому що, ну, вкривати, звісно, я її буду. Ось не знаю, підскажіть, будь ласка, як робите ви? Так, тут трояндочка спрейка. Ну, плямістість ось цю, звісно, вони зараз хватають всі. Я ось так ці листочки прибираю, та і все. І обробляю.
Дельфініум похилився після дощика. Ну, дощик такий добрячий був. Він як почався вчора вранці, і ось так був у нас весь день, і мені здається, що іще вночі йшов. Ось тільки сьогодні зранку вже нічого не було. Виноград частково зняла, але ось тут ще є. О, бачите, навіть ці високі чорнобривці теж ось так похилились. Ой, підв'язати його якось треба, бо так не буде триматись. Ось бачите, ще ось такий є. Він мені ще був не дуже солоденький. Ну, такий солодкий, але з кислинкою. Але в мене тут всі оці назви попереплутались, тому навіть і не скажу, який це сорт, на жаль. Тут і Велес є, і лучистого нема, як, як же ж він називався? Ось навіть всі ці циміс. Циміс, мені здається, що оцей був. Тут картка є, але мені здається, що... А, ось тут абревіатура така, ер пе ес. Я не пам'ятаю, як вже це, ця назва, але воно пишеться з цієї абревіатури. Ось тут такий більш темний. А, лучистий. Але це не він. Це мені на, на цей, на Юпітер мені схожий. Десь тут він теж мав бути. Так. Ось е, цей буде на наступний рік. Бачите, відрізняється як листочок. Оцей теж вон, грибок підхватився з вологістю. І ось з цим листочком. Бачите, яка різниця? Цей називається Тайна Мономаха. Це ми брали, тут є у нас сусід, який займається виноградом. І оце я у нього скуштувала. Боже, там такі нотки цікаві. Але він не кішмиш. У мене майже оці всі сорти це кішмиш. А оцей буде не зовсім кішмиш, але який же ж він смачний. Так, о, ось тут не показала, що... Ну, тут нема чого взагалі показувати. Тут е, ці майорчики ще доквітовують.
Тут е, трояндочка ось ця, ну теж вон плямистість. Спрейка, он ще хоче, що он пуп'янок скільки понадавала, ще хоче квітувати. Ой-ой, що тут робиться. Так спокійно не, не пройдеш, не погуляєш. Там треба щось вищипнути, там бачиш, що треба вже обробити. Ну, це оцей грибок плямистість цю дає. І восени це така, така штука часто відбувається. Так, тут молоденькі листочки на клематісі. Бозіцькі, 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 ви бачите це? Ще квіточку, може, одну дасть. Ой. Минулого року вони всі в мене квітували двічі. А цього року ось так. Ну, рік на рік не приходиться. Так, мої трояндочки кам'яні. Така моя композиція тут. Треба буде трішки, мабуть, порозсаджувати вже. Флоксик шиловидний. Так, оця гарнюнька, ось теж пуп'янок. Мірабель, але мені здається, що це не мірабель, що це пересорт. Хоча у Бережнюків це в мене вперше пересорт з трояндами. Я не так багато їх брала у них. Інші всякі рослинки брала, а троянд не дуже багато. Але от всі, що брала, всі були по сорту. А оцю мірабель я подивилась, вона у них червона. Я згадала, що так, я ж купляла оцю білу наречену спрейку. І е, на цьому квітнику хотіла дві трояндочки спрейки, одну білу, одну червону. І оця під назвою Мірабель мала бути червона, а вона схожа мені на, по кольору, звичайно, це спрейка, але по кольору на теракоту. Бо колір такий цегли. Але вона дуже гарна. Ну, пересорт, та й ладно. Непоганий <laughs> пересорт. Так. Тут ось ця хоста така дивна. Вона в мене мала бути ось такого кольору. Це вона вже у мене другий рік. І чомусь вона змінила свій колір. І що тепер з цими листочками? Я хвилююсь, щоб вона така потім і не стала. Дивно. Так.
Оця нормальна, але вона іншого сорту. Тут папороть, тут рододендрони, там астільби у кашпо. Тут ще доквітовий флокс. Ось така хосточка, до речі, треба буде розсаджувати їх. Ще одна трояндочка. О, наросла вона непогано. Оці тарілки мої. Бувало і більші. Це цього року вона ще така скромняшка. Але кущик вже два метри заввишки. Теж треба оці поприбирати вже. Дощик допоміг їм скоріше посипатися. Оця гілка взагалі нахилилась. Він увесь стояв просто як, <laughs> як казали, як піонер на параді. А ось зараз він похилився, це після дощику. І навіть гортензії оці волотисті теж похилились. Вімсред і Ваніла Фрайс. Оця перша це ваніла, а ота така повітряна вся, це Вімсред. Райські яблучка. Оцю хосточку теж треба поділити. Деревовидна гортензія. Не знаю, в принципі, я е, читала, що їх можна влітку різати, а потім вже як е, після зими вже обрізати там все лишнє, пагони залишати всі такі тільки міцні, а оцю всю, е, ці всі тоненькі повидаляти, пообрізати, залишити. І це все робиться вже е, навесні. Ну, сподіваюсь, що буде нормально. О, до речі, о, позаливала мої оці ямки, я тут поробила. Треба буде знов викопувати. Це мені сьогодні зателефонували, що мої лілії вислали. Тому що, ну, їх було в мене набагато більше. Бачите, от тут просто пусто. А мали тут бути лілії в мене. І вони там зростали вже. Але вони кудись зникли. І мені здається, що це робота мишей. Тому що зараз саме час, коли вони десь починають залазити кудись, шукати собі їжу.
Треба буде уважніше саджати і, мабуть, буду в лунки класти щось від мишей, тому що, ну, шкода, що ж кожен рік купляєш ці е, цибулинки лілії, а їх хтось їсть. Це вже вдруге в мене таке. Так, тут трояндочки. Ну, теж, бачите, як гілочки похилились. Ось яка краса. Ну, ну це щось взагалі. Ну, така ж красуня. Lady of Shalott. Так. Тут Big Purple вже все. Познімаю, ось так цю шипшинку залишаю. А оце зніму. Ось так. Там ще хоче ельф квітувати. Тут лагуна доквітовує. А, і ось тут пуп'янка ельфа. Пампанелка. Дуже ніжна, хоча минулого року друге квітування було дуже, дуже рясне. Цього року так, теж скромняшка. Ось хоче квітувати ще теж вдруге Ані Дюпрей. Ice for You. Доквітовує, але і, ну, вже не так багато, але є ще ось такі бутончики. Так, тут Мінерва квітувала декілька разів, вже, мабуть, три точно. Тому зараз відпочиває. Так, тут, а, оця ще, о, великий пуп'янок. Це Chrysler Imperial. Тут Cadillac, як мені здалось, бо це була така без ім'я троянда. Тут Хані Діжон. І у Хані Діжон ще багато пуп'янків. Так. Ну, все інше поки, поки залишається незмінно. Нічого тут не міняється. Тільки скажу, що тут будемо саджати замість цієї хурми, бо вона вимерзла цього року просто під корінь. І ось те, що наросло, ось це, це не зовсім хурма. Це, мабуть, те, на що вона була Привита, але це не ті листочки, і все одно вона, ну, не знаю, який то був сорт, але два роки я її кутала, і навіть в кінці, перед самою зимою просто зробилось декілька хурмушек, <laughs> як я назвала. Але вони, звісно, не визріли і думали, ну все, почне вже давати плоди наступного року вже як слід. А вона взагалі вимерзла. Тож будемо сюди саджати сливу з таким же темним листочком, як оця у нас нектарин, і буде з такими ж декоративно-червоними такими листями слива. І кажуть, що теж дуже гарний сорт, але зараз назву вам не скажу. Як вже вона в нас прийде, ця слива, то прочитаю і цікаво буде. Чи не реклама, чи дійсно будуть смачні сливи. Так, і ось тут, там, де у нас була верба, яку зламав вітер з дощем. Я це знімала, коли це у нас сталося, вона просто в нас впала. Ми її поставили на місце, тому що, ну, ніби просто вона так із землі її трішки підірвала, але е, вважали, що вона ще приживеться знов. А ні, ще сили в неї, які були у стовбурі, то вона ніби росла-росла, а потім почала вже всихати. Тут в мене зараз ось такий безлад. Це малина, ще дає малинки. Ось така ожина, монстр. Дуже великі у неї ягідки. Тут, е, господи, як вона називається? А, зараз скажу. Лохина, господи. А, лохина у мене тут чотири кущі. А там, звісно, теж позаростали вже бур'яни. Смородина моя, яка з ріку в рік хворіє на мучнисту росу. Уся в білих плямах, і вони і на пагонах, оцей грибок. Бачите, що робиться? І на ягоди потім перелази. Казали мені, що треба окропом навесні обливати, і так обробляти, і обробки робила. Но окропом цього року не вийшло в мене, тому що дуже швидко стало тепло, і вже пішли бруньки, я прогавила цей момент і не обробила окропом. А так обробки, звісно, робила, і все одно вона так хворіє, я не знаю.
Це мама чоловіка теж нам подарувала, але я щось ніяк не можу з нею впоратись. Коли та як та чим, <laughs> щоб вона так не хворіла, тому що ну шкода, а ягодки дуже смачненькі. Ось тут ця моя малинка ще, ще дає. Ну, ожина вже, звісно, все. А, треба буде наприкінці осені вже це все трішки порізати, тому що якщо, якщо буде сніг, <laughs> зараз у нас не так часто він взагалі буває, але таке з природою робиться, що не знаєш, якщо все ж таки він буде, і його ще й буде багато, то це все просто повиламує. Так, боже, що там таке жовтеньке в мене? Ану, ану. А, кабачок чи? <laughs> Це ще кабачки квітують. Але ж та ні, їм холодно вже. Не будуть вже плодоносити. Боже, бачите, що робиться? Це білокрилка. І як я не обробляла цього року, вона просто скажена якась. І вона просто всюди в мене, ця білокрилка. Це ще перчик. І тут, і на перчик, ви бачите, просто ось це жах. Туча просто цієї білокрилки. То вже останній томат, але він спортився, може я його на ці, на сім'янчики <laughs> залишу, а може просто вкопаю ось так в землю. Хтось казав, що навіть так іноді е, і виростає, і дуже непоганий. Так залишу. Так, тут петрушка, там щавел, щавелік, а тут були огірочки. Теж ще навіть квітують трішки, але ну все вже. Огірочки вже не буде тут. Ось ще манюнька така тут залишилась. Горішки вже починають сипатись. Дивно, що дощик пройшов, я не бачу. Тут білочки бігали. Ось знайшла. Ось, бачите, як руки це я тримала оці повикид... повикидати квіточки з гібіскуса. <laughs> І навіть не помітила, як воно фарбує руки сильно. А, ось тут трішки попадали. Ось.
Треба подивитись тут. Бо як білки прийдуть ще й з компанією, то навіть я ці горішки не знайду тут. О, бачите, ось тут посипались. О! О, бачите? Вже час збирати врожай горішків. Треба буде ще пошукати там, може, десь. А, ось я ж кажу, що десь ще сюди могло попадати. Так, ну поки сюди покладу, потім позбираю. Тут вже я трішки свій городик почистила. Ось тут полуницю вже почала чистити, тому що ну такі тут вже хащі були. Важко, якщо чесно. Коли було, була агротканина перший рік, то було взагалі, ну там де-не-де щось треба було висмикнути і все. А ось зараз тут по повній ростуть бур'яни, і треба так добряче попрацювати, щоб це все повисмикувати. Ось тут ще я продивилась, по, повисмикувала, а ось тут вже, ось це, мабуть, зараз я і буду робити. Тому що, ну, тут взагалі жах жахливий, це вже суниця пішла. І ось тут я ще хочу трішки зробити місце і посадити сюди витку троянду, тому що, ну, більше нікуди. І ось тут, щоб вона мені заплетала оцей парканчик. Буде гарно тут. Тож, почну зараз працювати. А так, все вам сьогодні показала, друзі. І так таке довгеньке вже відео вийшло. Розпаковку поки не буду робити, тому що ще нічого не прийшло. Хоча троянди мені сьогодні написали, що з двадцятого вересня вже будуть починати відправку. Тому вже, мабуть, скоро. І лілії будемо саджати разом. А на сьогодні все. До наступних зустрічей. Пока-пока!